Як чоловікові закріпити свій внутрішній стрижень і підсилити свою чоловічу енергетику, підвищити лібідо і в цілому змужніти чи що? Розповідаю далі. В першу чергу, хлопці, зверніть увагу на свої стосунки з батьком. Саме ваші взаємовідносини з батьком — це є основа, потужна основа, це є весь фундамент вашого чоловічого початку. Якщо в вашому роду в поколіннях погані стосунки між синами та батьками, відповідно, це активує програму самознищення. Тому на рівні молитви за рід, за старійшину роду, в стрічці є відео, як його визначити, хто він такий, і приклади молитов, ви допоможете і собі, і наступним поколінням. Зараз, певно, є дещо криза з чоловіками пов'язана. Така очевидна, так? І чоловікам потрібно зайнятися самим собою, зайнятися своїм здоров'ям і духовним розвитком. Відповідно, дуже багато жінок в світі духовному, і це добре. Жінки гнучкіші, а нам, хлопці, важче ламати своє его. По великому рахунку, і жінки, і чоловіки люди. Роботу над собою ніхто не відміняв, у всіх є внутрішня дитина. От свого внутрішнього хлопчика знайдіть, в стрічці також є практика в плейлистах. І зціліть його, попрацюйте. Кому потрібна допомога, звертайтесь, підсилюйте свій внутрішній стрижень, працюйте над своєю сексуальністю, у чоловіків вона також є. Відповідно, займайтеся собою, бо чоловік – це голова сім'ї, це той, хто думає за всіх, це лідер, це батько, це майбутній старійшина роду. Не перекладайте відповідальність на жінок, дорогі чоловіки. Вірю в вас, рухаємось далі.